Нескінченний дар пробачення. Роздуми над Словом Божим на вівторок третього тижня Великого Посту. Того часу, підійшовши до Ісуса, Петро сказав: Господи, якщо згрішить мій брат проти мене, то чи маю йому прощати? І чи аж до 7 разів? Відповів йому Ісус: Не кажу тобі до 7 разів, але до 70 разів по 7. Тому то Царство Небесне подібне до чоловіка-царя, який схотів провести розрахунки зі своїми слугами. Коли почав він проводити розрахунки, привели до нього одного боржника, який був винен 10 000 талантів. А як той не мав чим віддати, пан наказав продати його, жінку, дітей і все, що має, і віддати борг. Тоді слуга, упавши ниць, кланявся йому і благав: «Вияви терпіння до мене, і усе тобі віддам». І пан того слуги, змилосердившись, відпустив його, а борг йому простив. Коли вийшов той слуга, він зустрів іншого співслугу, який був винен йому 100 динаріїв. Схопив його, почав душити, проказуючи: «Віддай те, що винен». А той другий співслуга, упавши ниць, благав його, кажучи: «Вияви терпіння до мене, я віддам тобі». Він же не схотів, але пішов і вкинув його до в'язниці, доки не віддасть борг. Побачивши, що сталося, інші співслуги дуже засмутилися, пішли й розповіли своєму панові про все, що трапилося. Тоді його пан покликав його та каже йому: «Слуго лихий, весь той борг я тобі простив, бо ти вблагав мене. Хіба не слід і тобі було змилосердитися над своїм співслугою, як і я змилосердився над тобою?» І його пан, розгнівавшись, передав його катам, доки не віддасть увесь борг. Так і мій Отець Небесний чинитиме з вами, якщо не простите від вашого серця кожний братові своєму. 70 разів по 7 в біблійному мисленні означає безкінечне число, оскільки і 7, і 70 – символ повноти в семітській культурі. Тому пробачати 70 разів по 7 означає пробачати в досконалий, повний спосіб, безустанно.
Пробачати усіх. Згідно віри древніх ізраїльтян, на землі проживало 70 народів. І пробачати до кінця, в повноті. 7 – число повноти і досконалості. Протягом 6 днів Господь творив усе видиме й невидиме, натомість сьомого дня відпочив, що у біблійній мові означає захопився своїм творінням, радів усім, що створив. Тому пробачати 70 разів по 7 – це мати Божий погляд для кожної людини, мати довготерпіння до чиєїсь недосконалості. Прикладом такого довготерпіння є цар з сьогоднішньої притчі. Потрібно мати неабияке терпіння, щоб пробачити борг 10 тисяч талантів. Один талант важив близько 40 кілограм золота. 10 тисяч талантів – це також символічна сума, яка виражає нескінчений борг, борг, якого неможливо сплатити протягом людського життя. Тому Господь в своєму нескінченному милосердю пробачає те, чого ми не зможемо спокутувати власними зусиллями. Пробачати 70 разів по 7 також неможливо своїми силами. Щоб так пробачати, потрібно мати в собі Духа Ісуса Христа Воскреслого, мати в собі характер того, хто єдиний вміє так пробачати. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.